В країнах Балтії і в країнах Центральної Європи прекрасно чують нашу риторику стосовно того, що після того, як е, Україна стала жертвою російської агресії, вони є наступні. Оце вони є наступні, там це все прекрасно чують, воно прекрасно заходить в е, певні аудиторії, і воно робить боляче е, урядам тих країн, тому що це е, певна дестабілізація ситуації. Ми не можемо цього не робити, тобто не робити, не робити дискомфорт для наших партнерів, для того, щоб показати, що реально відбувається у світі, тому що вони продовжують сидіти в теплій ванні, як кажуть в соціальних мережах, Coalition of Willing, коаліція охочих, перетворилася на Coalition of Willing, but never fulfilling, коаліцію охочих, але ніколи не досягаючих результату. Нам потрібно більш прагматично ставитися до інтересів наших сусідів, не казати їм постійно, що всі ваші проблеми від Російської Федерації, а говорити, що всі ваші здобутки будуть від підтримки України. Тобто перевернути цю ситуацію, не казати, а ви не протидієте російській дезінформації, а казати, ви не бачите спільного і щасливого майбутнього з вільною незалежною Україною, яка буде вашим форпостом в цивілізованого світу.